Есть?
І квіти такі красавці.
Єсть.
Тепер я заспіваю, можна?
Малин, Давай.
Давай.
Щас. Шла вона в садок повз осокори. Як там?
Задивилась
На високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Супер.
От і вечір сонечко сідає, ще ремуше їй вівчар
співає.
Я прийду
до тебе, як отару,
з верховини зажену
кошару.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Чого ти плачеш, мамуся?
Хватить вже.